Щиро вітаю всіх, хто слухає Українське радіо цій порі. Ми продовжуємо програму «Сьогодні вдень» і зараз говоримо про українську гідроенергетику, про наслідки знищення Каховської ГЕС, що робиться, аби мінімізувати наслідки зараз з інженерної точки зору, про ймовірність будівництва нової станції, про забезпечення питною водою регіону. Про все, що встигнемо поговорити, говоримо вже з генеральним директором приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго» Ігорем Сиротою, який на зв'язку з нашою студією. Пане Ігоре, доброго здоров'я.
Вітаю.
Передовсім про ситуацію станом на зараз. Згадаю, ви володієте оперативною інформацією. Ситуація станом на ранок у Херсонській області. Чи пройшов вже пік води розливу з Каховського водосховища?
Ну, звичайно, пік розливу, який ніс катастрофу, він уже дещо пішов на спад, але хотів би ще раз наголосити, що в Каховському водосховищі ще є велика кількість води, яка буде меншими темпами, але буде спрацьовуватись. Тому я думаю, що служби це все розуміють і заходи будуть ще сприймати, тому що ще не завершені падіння рівня Каховського водосховища, там ще багато є води, яка буде спрацьована, в найближчі 4-5 днів.
Чи існує вже оцінка, до якої глибини зруйновано греблю і який час формуватиметься, наскільки я розумію, фактично нове русло Дніпра в цьому регіоні?
Дивіться, такої інформації ми не маємо, наскільки пошкоджені нижня частина греблі, тому що зараз під водою це неможливо нам оцінити. Але я думаю, що ми побачимо по падінню рівня водосховища і будемо розуміти. Бачимо, що дещо воно спадає. З 35 сантиметрів дійшло до 5 сантиметрів. Сьогодні вже на даний момент відмітка вже менше 13 метрів. Я хотів би наголосити, що 12,70 – це є вже мертва зона, коли ані Запорізька атомна станція не може з водозабору закачувати воду в свої охолоджуючі ставки, ані наші Херсонська область, Запорізька, Миколаївська не зможуть вже робити водозабір з Каховського водосховища.
То зараз до мертвої зони 35 сантиметрів лишилося.
<clears throat> Що стосується русла річки. Верхнє водосховище мало приблизно ширину 3,5 кілометра. Нижнє русло річки було 1,5 кілометра. Ми передбачаємо, що русло річки залишиться в межах 1,5 кілометра шириною, як на верхньому <clears throat> водосховищі, так і нижньому.
На сьогоднішній день ми намагаємося закумулювати воду на верхніх водоймах для того, щоб потім можна було літній період спрацьовувати і щоб давати по руслу річки, щоб не створювати екологічної катастрофи, мінімум 500 метрів кубічних. Це треба буде забезпечувати. Ось. Що стосується усунення наслідків цієї катастрофи, сьогодні ми вже з проектним інститутом, я доповідав і президенту, що ми на сьогоднішній день, була нарада, ми доповідали, що які заходи кожна компанія робить. Ми розробляємо з проектним інститутом проект щодо будівництва перемички на верхній водоймі і нижній. Тобто, як тільки буде деокупована ця зона Каховки, ми тут же будемо приступати до будівництва цієї перемички. Це потрібно буде приблизно, щоб побудувати верхню 2 місяці і нижню 2, 4 місяці. Це дасть можливість перекрити оцей проран, який був утворений внаслідок підриву греблі і станції. Ну і, звичайно, у нас є ще проблемне місце, це, скажімо, земляна вставка між станцією і між шлюзом. Ця земляна ставка може бути розмита і нижче, і може спрацьовуватися вода ще і після, скажімо, якщо навіть гідроспоруда не до кінця пошкоджена, то через земляну вставку буде потихеньку розмиватися і вода буде спрацьовуватися. Тому нам потрібно буде якнайшвидше, як тільки буде деокупація, засипати цю саме земляну ставку, а потім вже будувати перемичку.
Чи правильно я вас зрозумів, пане Ігорю, що ніхто навіть не розглядає варіанти залишати як є і не відновлювати Каховську ГЕС?
Ну, звичайно ж, ні. Ну, по-перше, ми розуміємо, яка катастрофа для сільського господарства, для людей, тому що ми позбавляємо людей, буде дефіцит питної води, а потім же ж потрібна ця вода з верхнього водойми для сільського господарства Херсонської, Миколаївської області. Тобто це забезпечення і сільського господарства, аграрників і промисловості. І тому це потрібно буде якнайшвидше відновлювати. Ну і, само собою, це вона відіграє енергетичну роль, балансуючу роль для цього регіону. Але це вже, скажімо, другорядне питання. В першу чергу нам потрібно перекривати, скажімо, тіло дамби для того, щоб накопичити воду. А я хочу наголосити, що це не дуже швидко відбудеться. Це якщо буде паводок в наступному році, такий як цього року, то можливо, ми дійдемо до відмітки, ну, скажімо, хоча б 15 метрів.
Тобто це не місяці, а роки знову наповнити водосховище.
<clears throat> Звичайно, щоб його привести у відповідність, така, як, скажімо, водосховище, яке було до цього, то це потрібно час. Це потрібно час. І потрібно, щоб, ну, все залежить від кліматичних умов, яка буде осінь, зима, весна, паводок, все від цього буде залежати.
Завідувач відділу екологічної гідрології та технічної гідробіології Інституту гідробіології, член басейнової ради Нижнього Дніпра, кандидат географічних наук Сергій Дубняк у коментарі Укрінформу сказав, що оцінити масштаби руйнувань і подальші втрати поки що складно, і що загалом це проблема на десятиліття. На вашу думку, ця оцінка коректна?
Що стосується екології, думаю, що так. Що стосується нашої сторони, щодо відбудови станції, щодо зараз усунення наслідків, це мінімум 5-6 років.
Якщо ми говоримо про найближчі дії, ви вже частково сказали, що верхніми п'ятьма греблями зараз в інакший спосіб регулюється витрата води на Дніпрі. Якщо можна, розшифруйте трошки для наших слухачів цю ситуацію, наскільки ми можемо керувати цією водою, наскільки, ну я знаю, що Дніпро достатньо зарегульована річка, що Укргідроенерго може зробити і робить вже зараз, і як це позначиться на виробництві електроенергії?
Ну, ми з НЕК «Укренерго» вже з вчорашнього дня працюємо, скажімо, щоб знайти золоту середину, і щоб забезпечити енергію, і щоб зберегти максимально води в верхніх водоймах, у всіх наших водоймах, які є до Каховського водосховища, те, щоб в літній період, коли буде межень, а там іде суттєве падіння притоку, щоби максимально підтримувати по руслу ріки мінімум 500 метрів кубічних, щоб ця вода спрацьовувалася і по Каховському водосховищу, і після Каховської в сторону Чорного моря, щоб не створити екологічної катастрофи ще більшої.
Якщо ми говоримо про саму Каховську гідроелектростанцію, тому що греблю треба відновлювати, тому що це екосистема цілого регіону і на неї зав'язане все впритул аж до Криму, і ви щойно це додатково розшифрували. Щодо самого гідроенергетичного об'єкту, наскільки я розумію, її будуть відновлювати теж, в яких обсягах, чи буде вона розрахована, можливо, на іншу потужність? Тому що, якщо у мене правильні дані, то вона виробляла не дуже багато, власне, електроенергії в масштабах цілої енергосистеми України.
Дивіться, по-перше, у нас був проект розширення цієї станції. У нас вже ТЕО було, і ми планували розбудову ще, була ГЕС-1 і добудова ГЕС-2. 350 мегаватт було в тій станції, яка до сьогоднішнього, ну, скажімо, до позавчорашнього дня була, і нова станція ще 250, тобто 600 мегаватт. Якщо ми говоримо, яку кількість, вона виробляла від 8 до 10% в балансі самої компанії. Тобто вона виробляла від 1,5 до 2 мільярдів кіловат-годин.
Тут питання стоїть не в виробітку, а стоїть питання в тому, як ви знаєте, що в Миколаєві, в Херсонській області багато почали будівництво сонячних і вітрових станцій. А це є базове навантаження, і їх потрібно чимось зрегульовувати. І саме Каховська станція зрегульовувала їх. І станції, гідроелектростанції, вони в першу чергу потрібні для того, щоби регулювати оці пікові навантаження і, скажімо, альтернативні джерела, які будуть розвиватися, які розвиваються в нашій країні. Ось тому там не буде відновлення, там ця станція відновленню не підлягає, вона 100% зруйнована. Нам прийдеться демонтувати повністю всі ці уламки, все це, що залишилося, і будувати на цьому місці, будувати нову, більш потужну станцію.
Чи можливо вона буде там вже десь в районі гігавата, чи є така можливість потенційна?
Я тільки що говорив, 600 мегаватт.
Я хотів би ще раз повернутися до питання Запорізької атомної електростанції. У нас в розмові профігурувала інформація щодо мертвої зони, коли неможливо буде робити водозабір, а для охолодження ЗАЕС залишилося запасу 35 сантиметрів. А що далі?
Скажімо так, ідеї є, ми сьогодні не будемо про них говорити. Ідеї є, що потрібно робити. Я думаю, що ми ці ідеї будемо доповідати на штаб усунення наслідків ліквідації і на уряді, і на штабі президента. У нас є деякі ідеї, я думаю, що ми знайдемо вихід з цієї ситуації. Ну, це не сьогодні не загал, поки станція окупована, ми про це говорити не будемо.
Ну, мене в даному разі тішить принаймні те, що є ідеї, є варіанти розв'язання проблеми, тому що ще однієї ядерної катастрофи нам точно не потрібно ні Україні, ні регіону в цілому. І буквально кілька слів на перспективу. Ця ситуація, очевидно, спонукає думати додатково і про розвиток. А як змінюватиметься гідроенергетика? Можливо, знову повернуться більше до розмови про малу гідроенергетику. Можливо, буде подальший розвиток вже існуючого каскаду, наприклад, з добудовами енергоблоків. Я зараз трохи довільно, можливо, фантазую, але ви точно, пане Ігорю, зараз мене повернете до реальності. Я, власне, для цього це і роблю. Будь ласка.
Дивіться, що стосується малої гідроенергетики, звичайно, де є можливість, вона розбудовується, але ще в 60-ті роки було приблизно десь 1100 станцій малих ГЕС. Це приблизно було 3,5 тисячі мегаватт. На сьогоднішній день залишилося приблизно до 80. В робочому стані десь приблизно 60 станцій. Це не цей об'єм. Це не цей об'єм. І враховуючи, що є зміна кліматичних умов, розраховувати на малу гідроенергетику, ну, скажімо, складно.
Що потрібно будувати? Ті ГЕСи, які є вже на Дніпрі, вони вже абсолютно, ми зараз проводимо реконструкцію, і під час реконструкції ми намагаємося на 10% збільшити робочу потужність. Тобто при реалізації всього проекту ми будемо мати додатково ще десь приблизно 500-600 МВт. Уже більше ніж 60% реконструкції проведено, ще 40, це приблизно десь ми думаємо, що 250 МВт робочої потужності буде додатково. Що потрібно для нас, як для України? Нам потрібні регулюючі потужності. До війни у нас був уже дефіцит 2,5 тисячі МВт. Тобто, щоб зрегулювати, скажімо, атомну генерацію, сонце, вітер. На сьогоднішній день цей дефіцит збільшується. По-перше, що під час обстрілів розрушено багато теплових станцій. У них термін, скажімо, ресурс експлуатації був вже на межі 95% і враховуючи тенденції щодо закриття теплової генерації, ніхто відбудовувати вже теплову генерацію не буде. А теплова генерація, вона працювала і в базі, і в регулюванні. І тому потрібно на сьогоднішній день збільшувати свою базу регулювання. За рахунок чого? Ми це пропонуємо зробити за рахунок гідроакумулюючих станцій. Таку, як ми будуємо на Дністрі, 2240 МВт на сьогоднішній день вже в роботі знаходиться 1340. Ще 1000 МВт ми побудуємо протягом 4 років, 4-5 років. Є проект Канівської гідроакумулюючої станції. Тоді ми незалежні від приточності, тоді в нас є верхня водойма, нижня водойма, і ми можемо видавати саме цю пікову електроенергію, яка потрібна для енергосистеми, і забезпечити регулювання. Тому в нас проекти є, розуміння є, стратегії в ці проекти, стратегія, яка була зараз затверджена до 50-го року, і розвиток саме енергетики в цілому на 10 років, що ми повинні робити, це завдання стоїть перед кожною компанією, і всі наші проекти теж там є.
Дякую щиро за ваші коментарі. Я нагадаю, на хвилі Українського радіо гостював генеральний директор приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго» Ігор Сирота.